Я вітаю вас на каналі Купуй зі мною, це магазин Аврора. Ще більше акцій, ще більше жовтих цінників на полицях. Приємного перегляду. Набір снастей рибальських одинадцять, три штуки. Снасть на товстолоба тридцять чотири. Оснащення для вудочки поплавець, ліска та гачок чотирнадцять. Поплавець електронний шістдесят дев'ять. Снасть фідерна двадцять дев'ять. На сома з підводним поплавком. Ціна двадцять чотири гривні. Вбивця карася сорок чотири. Вбивця коропа двадцять чотири. Волосінь рибальська, довжина сто метрів двадцять чотири гривні. Є ще ось такий варіант за вісімдесят вісім, також стометрова. Снасть для коропа, ціна тридцять чотири. Індикатор світловий для вудочки двадцять дев'ять. Приладдя риболовне для прикорму сімнадцять. Набір годівниць шістдесят дев'ять, три годівниці та одна прес-форма. Снасть монтажна коропа двадцять дві гривні. дев'ятнадцять вбивця коропа. Цю я вам вже показувала, за двадцять дві гривні снасть на коропа. Горох часник та горох мед. Кукурудзи зараз немає в наявності, ціна чотирнадцять. Макуха соняшникова кукурудза вісім штук упаковка, ціна дев'ятнадцять гривень. Технопланктон, пряжене молоко та полуниця дев'ятнадцять гривень за три штуки по шістдесят грамів. Трьохярусний рибальський ящик триста дев'яносто дев'ять. Ізоляційна стрічка тридцятиметрова, ціна двадцять дві гривні. П'ятнадцятиметрова чотирнадцять.
І шестиметрова п'ять гривень. Ліхтар стоп велосипедний тридцять дев'ять. Рукавички по суперціні п'ять гривень. Оранжеві, сині та зелені. Ось такі садові по дев'ятнадцять. Батарейки «Наша сила» чотири штуки п'ятдесят п'ять гривень. Такий набір шістдесят чотири. Ліхтар на голову сімдесят сім. Нічник лед підсвітка з датчиком освітлення Луна п'ятдесят п'ять. Акція діє до тринадцятого жовтня. Прожектор десятиватний дев'яносто дев'ять. двадцятиватний сто сорок дев'ять. Навушники вакуумні дротові дев'яносто дев'ять. Кабель ю ес бі один метр, ціна сто двадцять дев'ять гривень. Лампа світодіодна кільце та штатив сто дев'яносто чотири. Штатив для телефону тринога з підсвіткою сто дев'яносто дев'ять. Тримач для телефону з кріпленням на руль п'ятдесят п'ять. Штатив тринога для телефону дев'яносто дев'ять. Підставка пластикова розкладна дев'ятнадцять. Клавіатура ігрова ю ес бі сто шістдесят дев'ять. Ящик пластиковий для інструментів триста п'ятдесят. Штатив для телефону сто шістдесят дев'ять. Термос двісті дев'ять. Термокружка двісті сімдесят дев'ять. Кошик для зберігання у холодильник пластиковий сто дев'ять. Сушарка пластикова для посуду двісті дев'яносто дев'ять. Набір пластикових прищіпок два кольори, в наборі двадцять штук тридцять чотири гривні. Вішалка з прищіпками для сушки білизни тридцять дев'ять. Килимок з малюнком для раковини двадцять дев'ять.
Вішалка для одягу подвійна пересувна п'ятсот сорок дев'ять. Відро пластикове з поворотною кришкою дев'яносто дев'ять. Килимок у шуфляду антиковзаючий. Розмір шістдесят на тридцять чотири двадцять дві гривні. Миска пластикова кольорова п'ятдесят п'ять. Об'єм чотири з половиною літри, менша двадцять дев'ять. Півтора літрова. Вкладка пластикова для столових приборів сорок дев'ять. Контейнер пластиковий прямокутний на два відділення двадцять дев'ять. Бокс для зберігання з кришкою тридцять чотири. Об'єм півтори літри. Чашка скляна з візерунком дев'ятнадцять. Етажерка для взуття на три полиці сто шістдесят дев'ять. Насадка змінна для плоскої швабри шістдесят чотири.
Понад тисяча п'ятсот магазинів дня радують українців товарами для дому та душі. Аврора дякує захисникам. Подякуй і ти, адже весь прибуток від продажу наборів.
Такий варіант п'ятдесят п'ять гривень, акція діє до тринадцятого жовтня.
Придбати подарунковий набір «Козацький скарб» біля чинника.
На цьому я буду завершувати відео. Дуже дякую вам за ваші вподобайки, за ваші перегляди, за ваші коментарі. Бажаю вам самого всього найкращого.
Активуй послугу за інструкцією.